Мод номер 1 The Elder Scrolls 5 Skyrim. Було. На початку гри ти слабак і тільки дивишся, як дорослі дяді ведуть битви із солідними драконами. А тобі дістаються найслабші моби – багнокраби, босяки та й годі. Вони бовтаються у багнюці, через що мають непрезентабельний вигляд, та ще й можуть вилаяти тебе.
Ублюдок, а ну иди сюда, говно собачье, а решил ко мне лезть, ты засранец вонючий.
Стало. Ну, це вже інша справа. Краби вивчили гарні манери та прифрантонилися у моноклі із циліндрами. Справжні британські джентльмени.
Чи не бажаєте чаю, сер? Це так грубо. Сер, ви просто гандон.
Що? Схоже, матюкатися членистоногі не покинули. Тебе що, не вчили пристойній поведінці, хлопче? Мод номер 2 Fallout 4. Було. Після ядерної війни усі, кому не ліньки, обзавелися ракетницями під назвою «Товстун», що гатять маленькими атомними бомбами. І під час вибуху кожен грибок супроводжується таким гуркотом, що й голова може луснути. Стало. Тепер твої вуха у безпеці, адже замість гуркоту з твоєї волини звучить...
And his name is John C.
Реслер запатентував зброю постапокаліптичного світу WWE. Як не соромно наживатися на своїй продукції під час війни. Увага! Багаторазове прослуховування цього звуку все ж таки шкідливе для твого здоров'я. Мод номер 3 GTA 5. Було. Папаша Майкл, Ма Хоумі Френклін, Дурбецело Тревор. У сендбоксі від Rockstar ти можеш грати за будь-кого із цих урвиголів, спеців з крадіжок авто та банківських грабежів. Стало. Тепер ти Чайк Норріс, спеціаліст-підривник. І не бандюк, а борець зі злочинністю. Окрім гранат, у твоєму арсеналі є дещо більш потужне.
Індик 4, Індик 4, я півень. Бомбардувальник Ч-36 над ціллю.
Грабувати банки – це для слимаків. Справжні пацани зачищають ворожу авіацію. Ну а кілька підірваних цивільних – неминуча плата за мир у Лос-Сантосі. І ти з гордістю можеш летіти у захід сонця. Далі у програмі мерці допомагають розробникам писати саундтреки до ігор.
Секрет у тому, що кістки черепа набагато краще проводять низькі частоти, аніж повітря.
Дізнайся у фокусі, на які експерименти йдуть композитори заради якісної ігрової музики. Культовий композитор ігрових жахів Silent Hill побував в Україні.
Ексклюзивний репортаж з концерту Акіри Ямаоки у Києві на QTV.